Йдемо на прогулянку. Всі разом. І вон ці вушка стирчать із бананки. Давно ми з нею не гуляли. Дня три, мабуть.
Ми минулого разу її носили в цьому в рюкзачку, тому спереду, і вона була не в захваті.
Ага. А, так вона обурювалася <laughs> через півдороги, і то все набридло.
Рвалася від простору. Тому ми знову в бананці.
Так. Йдемо подивимося, як тут наші котячі справи навколо. Сьогодні у нас п'ятниця вечір, шоста година приблизно. Кінець робочого тижня. Миші. У нас з собою миші.
Так. І рибки. З собою мишки і рибки.
І кіт,
Вся живність, яка є в хаті.
для якого ми теж коти.
Ти звідси приносила ці сливки?
Сливки ростуть. Це сливки?
Так.
Тут з фруктами треба бути обережними і з ягодами, тому що вони можуть виглядати якимись знайомими.
Я вже їх їла.
Смачні?
Смачні й жива.
Угу. То добре.
Ой, тут воно тут.